Про події війни говорить СтратКом. Ворог зосереджує зусилля для прориву нашої оборони західніше Бахмута, виходу до каналу Сіверський Донець-Донбас, володіння населеним пунктом Часів Яр, створенні умов для подальшого просування до Краматорської агломерації. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський після відвідування позицій на східному напрямку фронту. Реалізації планів противника заважає героїчна оборона наших бригад, які буквально вгризлися в землю, стримуючи щоденні атаки ворога, написав він. Разом з тим, за словами головнокомандувача З С У, загроза залишається актуальною з урахуванням того, що вище російське воєнне керівництво поставило задачу своїм військам захопити Часів Яр до дев'ятого травня. Тому з метою адекватного реагування на дії противника та зміцнення оборони наших військ на цьому напрямку були вжиті заходи щодо суттєвого посилення бригад боєприпасами, дронами, засобами РЕБ. Головний висновок з дводенної роботи на фронті – необхідність підвищення якості підготовки, у тому числі морально-психологічної складової, нарощування чисельності високотехнологічних безпілотних систем різного призначення з підготовленими операторами, підвищення якості проведення асиметричних дій з метою зниження бойового потенціалу противника, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Він зауважив, що в Збройних силах продовжується проведення організаційних заходів з упором на підвищення ефективності управління, виключення дублювання, направлення вивільнених ресурсів на забезпечення бойових частин та підрозділів. І головна задача цих заходів – нарощування боєздатності військ, збереження життя воїнів, зриви планів ворога та забезпечення підготовки резервів. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав вісім ракетних та вісімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив дев'яносто вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог наступальних дій не проводив.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили десять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Новий, Часів Яр, Нью-Йорк, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили вісім атак в районах населених пунктів Новобахмутівка, Уманське, Новокалинове, Первомайське та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів в районах населених пунктів Красногорівка та Новомихайлівка Донецької області, де ворог за підтримки авіації шістнадцять разів намагався прорвати оборону українських військ.
Минулої доби загальні втрати ворога склали сімсот сімдесят окупантів, шість танків, тридцять одна бойова броньована машина, сорок одна артилерійська система.
Лідер більшості у Сенаті США демократ Чак Шумер заявив про досягнення консенсусу щодо допомоги Україні та Ізраїлю. За його словами, це сталося під час недільної телефонної розмови президента Джо Байдена і лідерів Конгресу. На прес-конференції Чак Шумер висловив сподівання, що цього тижня можна, цитую, щось зробити, щоб допомогти обом країнам. На його думку, найкращий спосіб надіслати допомогу Україні та Ізраїлю – це розглянути та прийняти Палатою представників схвалену Сенатом додаткову програму національної безпеки, яка включає допомогу обом країнам, в якому для України передбачена допомога в розмірі шістдесяти мільярдів доларів, а для Ізраїлю – п'ятнадцяти мільярдів. У свою чергу, лідер більшості в Палаті представників Стів Скаліс заявив у суботу, що цього тижня Палата представників змінить свій графік, щоб розглянути закони, які підтримують нашого союзника Ізраїль і притягують до відповідальності Іран і його терористичних поплічників. Але поки що не зрозуміло, що це будуть за закони і наскільки вони можуть відрізнятися від законопроекту, ухваленого Сенатом. У той же час спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що Конгрес спробує ще раз проголосувати за військову допомогу Ізраїлю у відповідь на широкомасштабну атаку Ірану. Однак не став уточнювати, чи закон також передбачатиме допомогу Україні та іншим союзникам США. Військовий кабінет Ізраїлю шукає рішення, як і коли відповісти на масовану атаку Ірану за участю ракети безпілотників, що сталася в ніч на неділю. За повідомленням ізраїльських медіа, одразу після завершення атаки представники політичних партій в кабінеті, зокрема Лікуд та Національна єдність, запропонували завдати удару у відповідь по Ірану. Проти цієї пропозиції рішуче виступили військові, міністр оборони Йоав Галант та начальник Цагалу Герці Халеві. Як відомо, Іран та проіранські сили завдали ракетно-дронового удару по Ізраїлю. Під час атаки було випущено понад триста повітряних цілей, з яких близько ста сімдесяти складали ударні безпілотники, понад тридцять – крилаті ракети і сто двадцять – це були балістичні ракети. Іранська загроза зустріла повітряну і технологічну перевагу Цагалу, а також сильну бойову коаліцію, які разом перехопили переважну більшість загроз. дев'яносто дев'ять відсотків загроз, спрямованих на ізраїльську територію, були перехоплені. Це дуже важливе стратегічне досягнення, заявив прес-аташе армії оборони Ізраїлю контрадмірал Даніель Хагарі. У відбитті атаки приймали участь повітряні сили США та Великобританії, які збивали цілі ще до того, як вони досягли повітряного простору Ізраїлю. Крім того, Цагал подякував Франції за допомогу в спостереженні за повітряним простором, що дозволило ефективно відбити напад. У відбитті ударів також були задіяні системи П П О «Залізний купол», «Праща Давида», а також комплекси Ерроу два та Ерроу три, які призначені для перехоплення балістичних ракет. Відбиття масованої атаки Ірану обійшлося Ізраїлю більш ніж в один мільярд доларів. Такі підрахунки в ефірі ізраїльського телеканалу Єнет Навів бригадний генерал Цагал в запасі і фінансовий радник колишнього начальника штабу Рам Амінах. За його словами, іранські Б П Л А збивалися в основному авіацією, а для знищення балістичних ракет потрібно було використовувати ракети Arrow вартістю у три з половиною мільйона доларів кожна. Тож, за словами бригадного генерала, собівартість відбиття атаки для Ізраїлю перевищила витрати Ірану на її організацію в десятеро. Для українських воїнів розробили саперні берці. Про це в інтерв'ю «Армія Інформ» розповів заступник міністра оборони України Віталій Половенко. Ми постійно вдосконалюємо різні зразки одягу. Останні наші розробки – антитепловізійне пончо, яке має захистити наших бійців від ворожих тепловізійних дронів. Саперні берці – це таке спеціальне взуття з балістичною устілкою. Воно допоможе вберегти кінцівки наших спеціалістів інженерної служби. Наразі тривають випробування, розповів він. Він також додав, що на завершальному етапі випробування плавучого бронежилета для спецпідрозділів З С У. Скоро в нас з'явиться ще більше зразків еталонів. Розробки не припиняються. У Центральному управлінні розвитку та супроводження матеріального забезпечення щодня аналізують досвід сучасної війни, зазначив заступник міністра оборони Віталій Половенко. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.